DoubleEspresso.
ММРів поапали, щоб оце в чергу ставати. Це bait, це bait. Класична двіжуха. Тут завжди всі потіють. Завжди. Ну, команда, гра на вас. Всім добрий вечір. Сьогодні носити нічого не будемо, окрім фласок, танго і різноманітних приколів.
Choose your hero. The battle begins.
Боже, блядь, чат, як хуйово, це піздець просто. Я тиждень не грав в доту, фу, яке все огидне, блядь. Бля, пролетить? Дуже хотілося свапнути його.
Можна 500.
Вже всі тут були.
Верка тепається.
О, ти палку поставив гарно. Ні, ну як...
Ну, дуже.
Яка мівіна, єбать там каска мати Василева.
Ну, недольот.
Брате... Недольот.
Софа б'ють.
Угу.
Це РП бармена було все нормально. Що, треба більше людей, якщо ми тут щось хочемо. Дойобується.
Я біжу.
Кастуй, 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 кастуй. Мінус спектра має бути.
Леша.
Гарно, гарно РП дав. Рубік з РП обережно.
Дайте добити.
Мінус.
От. <laughs>
Спектру добити. Да, спектра вижив.
Ця, касочка йому щось.
Ой, ладно.
Ой, Рубіка.
Ой, Руб.
Шикарно, гарно.
Гарно. Чекай.
О, ніхуй.
Та блять. Це комбам.
На мене накинь.
Ну, непогано.
Дивись, давай просто домовимося, що я можу вмерти, і твоя кнопка дорожча просто, то й все. Кудись напали. На СФ.
У нас в топі.
Живеш?
А ну, та, живе, живе.
Так.
Блять.
Чисто по приколам.
А не достав. Я похилю.
Там, сука, сів на машину, блядь, і кайфуєш. Ти шо охуєл, куда ти, блядь? А ти на свій тут? А ти куди? Так, ну, Едмін, ми ніби домовлялися, їбать. Що за хуйня, Едмін?
О! Все нормально. Bye-bye. Блять. Батя біжу.
За цією, бляха, забув, як то її, блядь, за спектрою.
Та йо. Мен теж.
А,
Тільки намахнувся.
Ніхуя собі.
Відходьте там грош. А, ну все. GG, напевно.
Каже, відходьте.
GG. GG.
Блін, і всі зразу тут, і всі прийняли.
DoubleEspresso.
Нічого собі. Вам що, реально не подобається Death Stranding, і ви оце прийшли всі доту пограти, чи що?
Choose your hero.
Ми так не драфтили, що навіть я запутався, що яку нам роль треба взяти. Трійку, так? Що?
Ну, можем, зараз подивимося, може і mid візьмемо, чуєш?
Ми залишаємо flex.
Доберемо.
Типу Манус п'ятірка буде, так?
Ну да, а чо ні? Ну, якщо зараз просто, ну, я можу, якщо хочете прям супер сильно перемогти, то тіні не в бані.
Чекай, я не можу героя знайти.
Одна секунда, тіні, тіні.
Фу. So close, so close.
А, до речі, Радам був би непоганий для нас, тому ми могли би перебратися.
Так а що, я на ком? Я граю на Ендайнгу?
Чекайте, чекайте, не пікайте.
<laughs> Не пікаю, давай, чекай.
Давайте вирішимо. Я на 3, так, на вензі. Щоб стояти проти якось цього гурсу.
Ну, Undying 4, типа, да?
Можна.
Ну да, Undying 4, Венга 3, Магнус 5, Фура керрі. Що, не тупіть.
The battle begins.
Там нереальний бот на Тімбері, треба виграти буде спокійно.
Ох, ніхуя собі, ох, ніхуя собі, блядь, що відбувається.
Свапай.
Ой-ой-ой. Свапай, блядь.
Не йде.
Сука, блядь.
Дякую за те, що ФБ віддали мідеру ворожому.
Алло, сука, Ренж, ти тут?
<laughs> Зараз чекай, візьму.
Та йди нахуй, що це таке, блядь? Як він? Гнида. Кріпмах. Хуях. Мусив вже кемп банити. А зараз буде другий.
Ну, зараз тачка йде на нас.
Можеш мід прилетіти, в нього нема цього.
Іду, я прийду тоді просто.
У мене буде то.
Полечу.
Лети, лети.
Лети, лети, лети.
Грінграс ще дав тобі. Захилить гнида. Буду час
Брась.
А
шпурти.
Я теж підійду зараз.
тут Вікторович на підході, блядь.
Хорошо. І Віктор, і цього, і цього. І. Ой, гарно.
Моно не видно зараз.
Просто, блін, бліцкрік.
І лоха, лоха, лоха. Nice. Ну це я про себе. А баг з кур'єром так і не пофіксили, да, як я бачу?
Давлять мене, давлять мене.
Я лечу.
Нема мани на ТП.
Я лечу.
Нічого.
Збив тебе, тут вард стоїть.
Хорош, лучший Роман. Ай-яй-яй. Доберете, класно буде. Да, доберете.
Наберете.
I try my best, but.
Молодці, молодці, розміняли це дуже добре.
А що вони забили на мене нападати, да? А, ні, не забили.
Я біжу.
Типись.
Поки не виглядаєш.
Може на вбивати.
Все нормально, все нормально, я ж лечу назад.
Не дайте ТПшнитись. Nice.
Все?
Не дайте йому.
Урса, Урса, Урса.
Урса ульту натисла, Урса ульту натисла.
Нікуди не йде. Угу.
І за цим можем ще. Диви.
У мене тапка 4 секунди, якщо покажеш, я полечу.
Давай, давай, давай. Ой, nice, nice, на мене вийде?
О!
Куди?
Єба, о, це що таке? Дольче, дольче, на кур'єра. За хорош. Ну, майже. Можем Тімбера вести в міду.
Ну, можете.
Давай.
Ні, то що, ми без цього.
Нормально, нормально, нормально.
Збили тінь.
На мені, на мені, на мені чел.
Що?
Помогти?
Давай.
Блять.
Ні, я здох.
Нема як.
Я віверну контролю.
Без ульти, без ульти.
Nice, цей теж.
Віверна ульта обережно.
Обережно віверна.
Відійди, відійди. Угу. Я виживу.
Гарно.
Забагалась, да? Я получу, я получу, я показую. І в нас там вард стоїть.
Тімбер.
О, там супер шейкер low HP. Плюнув ще по віверні разок. Ага, розкажеш.
Nice.
Смоканули, смоканули, отут біжать за венгою. Я біжу до венги отак. Мовись до мене.
Я без тебе, але я в гейти зайду. Але це буде дуже довго.
Ми хочемо там битись?
Я сейвлю венгу.
Хочемо, хочемо.
Ні, хуйня.
Я в літах.
Чи не хуйня?
Може, то
А чому вони хуйня? Вони дайвлять? Ну, там.
Да. Тамба хороша, якщо під тамбою. Аляска, Урсу, Урсу, Аляска, окей? Я виходжу сюди.
Давай, раз. Нема томби. Расті зіб'ю трошки пізніше.
Вони мене.
Пітер мер. На мені Раста є поміч?
Ні, всі здохли, всі здохли.
Ні, та що це? Ну на що? Я ж кажу, ні, то ж кого відійдем.
Ні, це погано, якщо
Свапати, можна свапнути і відійти, щоб вони заметушились.
Можна
Можу його кинути, в мене тос без цього.
Обережно, обережно. Та не так, хлопці, зараз всі помрете. Ви зараз всі помрете.
Магнус бай.
Мене buyback.
Блять.
Лечу в туза.
Не треба. Swap, stun. Збили Тімберу тебе. По Тімберу треба ще щось, ляска. Що?
Я віверну вбив, почекайте.
Оце гарний swap.
Урса мене вбиває. Я з баєм. Бити два рази треба її.
Гарно!
Просто б'ю.
Питання тепер, що може вийти, бо туди хоча венга жива.
У мене ще БКБ є.
Це нормально.
Він сібеться.
Не свапнеш, якщо що, я.
Блять, buyback за 15 секунд, я їбу.
Треба розбити.
Chill, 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 chill. Дивіться на боті, дивіться на боті. Катапи горять там.
Тебе наші це відкотився.
Та-да-да.
Віверна тут.
Став.
Я гліф проїбав.
П'ятого шамана можна?
Розійдіться. Розбаєм.
Ні.
Є у когось ще щось?
На жаль.
Ну, можна ГГ написати просто.
Ну, як бармен і сказав, погано зіграли і проїбали. GG.
Choose your hero.
Вони, ну, типу, по всіх моїх сигнатурках. Добре, що я тренував секретно.
Тренувався.
При всій повазі, Немо, ще й не твоя сигнатурка.
The battle begins.
Алло?
Бачу, я лечу топ, лечу топ. Давайте вбитися.
Ну, я ж тебе питаю, типу, чи ти хочеш
Ладно.
Да.
забрати, не ігнори мене, типу, на питання.
Так, ти просто відійшов.
Що у вас там твориться?
Та пушов.
А на варді можна було побитися, якщо ми всі там зберемося
Тебе буде.
Да.
в тій стороні.
Я от підійшов, дивіться, будьте ready.
А МК десь? Я просто
От МК.
О, він тут, я відмінив ТП.
вже не бачу, він був тільки що. Де-де-де?
От він. Ви підійдете?
А, бачу, бачу. Я думав, що він деревом бігав.
Ні, в мене лов ХП.
Я підходжу.
Даніель,
Він деревом б'є.
Але вам.
скажи, як будеш ready.
Я раді.
Давайте МК.
Плюй, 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 плюй. Гарно.
Nice, ще, ще, ще. Дивіться.
Добре, далі, далі, далі.
Nice.
Nice. Далі, далі, далі.
Всіх, кого можете, чіпляйте.
Я біжу.
Даніель, Даніель, пташки. Получиться в нас, дивись. Гарно.
Ну, ульт бабки, да.
Да, хіба що так, хіба що
Блять.
Ультом бабки можемо
так. Вард на цьому він може поставити.
Підійдемо, підійдемо. Го-го-го, го хуйним його.
Давай, давай.
10 секунд у мене, може, ви дочекаєтесь.
У мене теж 10 секунд.
Просто похолодіть.
Вон, давай.
10 секунд.
Нам треба лішака фокусити на цьому, на ЛЦ.
Знаєш що?
4 секунди я прилечу, але вони забрали пост. Я на tower лечу.
Я Роман забираю.
Я вже прилетів на tower.
Є нас
Там МК.
В макаку стрибати чи ні?
МКМ тут теж.
макаку, да.
А, блядь! Я забайт, sorry.
Нормально.
Да добре, добре.
Гарно.
Ні.
По макаці щось?
Блять, не встиг.
Sorry. Я не побачив. Я думав, ми його.
Тут, тут, тут.
Хорош.
Хорош.
Є, нормально.
Гарно.
Все, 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 відійдіть, відійдіть, спокійно.
Застрелено від кнопок.
Я
Лівін Armor ще є, типу, вони довго цим всім ділом будуть займатися.
Бля,
О, дивіться, нема павершота. Добити.
Давай, давай, давай.
Тому треба. Є ще щось?
Да.
Я з БКБ біжу, давайте.
Ахуєть. А, ти кинув мене.
А він втік.
Да, я там кину.
Ні, нормально. Де він?
МК, МК, low, десь. Я не знаю, та.
Nice, мер. Влов! Блядь, нормально, сьобай, сьобай.
Жесть. Як його знаходить в цих ілюзіях?
Nice.
Вони на мі, на мі, на мі, на мі.
Бати там
Але тут нема міда.
<laughs> Міда нема, все добре, бля.
<laughs> Да.
Їде сюди нема.
Ми під контролем у нас.
Чекаємо на легіонку і цей, б'ємося.
Просто.
Бля, все, в мене тут цей.
Бля. О, вижив.
Я відходжу ніби, nice, nice.
Да, але ми.
Б'ємося?
О, зараз можна буде побитися.
Ригай, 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 Даніель. По лішаку, по лішаку.
Я ригаю, вона йде реально, блядь.
Я стопну його.
Я заригав її просто.
Оцього?
Ультанув! Макака.
Хорош. Хорош!
Nice!
Ще, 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 далі, ловом, ловом.
Є кукіс.
Блять.
Через цей.
Я погано дав, але ловом. Оцього. Опа, вбив випадково.
Та всіх їх туди.
Там ще Роман находить чувачка.
По тобі, по тобі.
Я біжу, біжу, к'юшкою зачіплю його, ідем далі.
Добре.
Оце воно, це воно.
Блінкай стоп, блінкай стоп.
Mid, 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 mid.
Оп, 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 акуратно, не треба, не треба, не треба, не
О,
Є по mid.
треба. Немо.
Шрак топ досі.
Все добре?
Це real? Це Aegis.
Та-та-та.
Ну, якби ви напали, ладно.
Його вам треба не fight.
А, я він встає, а мене не буде там.
Бачу.
Відійти.
Там емо, якщо надо help, то щось допоможіть.
Менше.
Да, да.
Можна вбити?
Я можу збити, я можу збити. А, мене
Не один. Не один, там на нього.
засейвили.
Серйозно?
А, да.
Я не встиг розвідати більше.
А він low HP. Блін, я ТП натис звідти, я біжу знову. Я думав, ми не б'ємось далі.
Серйозно.
Ось Леш.
У мене є buy. Баєтесь?
МК без лінки, без лінки МК буде. Я збив, ще 10 секунд. А, це погано вже.
Єбать, а що я так згорів?
Бля, ну це піздець нахуй. Просто піздець. Бля, краще б я не дивився цю хуйню. На такій стадії гри кожна помилка коштує просто забагато. А чо, алло? А шо? А, блядь, я не туди блядь, понятно. Ну, понятно, блядь, понятно.
Choose your hero.
Чат, це зараз буде максимально епічна гра, йо-моє. Уявляєте? Dark Seer, Disruptor. Ой. Квапа тисне ульт, Нага не віджимає сон. Фу-фу-фу. Oh my God.
Але представте, як це гарно виглядає. Сон в п'ятьох, стяжка в сні. Накривається все аганімним дізраптором, і Квапа ультує просто з рефрешером. І кінжал, який розкидує за аганімом.
І кинжал, і Disruptor ще Thunderstrike туди. БКБ не тиснеться, ти шо, ти ж.
Сон не знімається весь час.
The battle begins.
Щиток не кидай більше на мене.
Бачить, типа, що чи що.
Да-да-да. РП мінус. Не реактіть, не реактіть. Троль прийшов. Троля закачу. Натис, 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 сліп, сюди, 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 ось сюди. Де я клікаю.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! У-ху-ху! Бля. Який піздець. Боже, бля, це ми заходимо в спину команді Наві чи ні? Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой.
ГГ, дякую за гру. Гарна гра.
GG.
Дякую за гру.
GG. Ну, непогано, непогано. Ми всю гру тренувалися, і в кінцевому результаті, ну, вжали кнопки.
Choose your hero.
О, я знаю, я тобі от оцього героя предложу, в них Це, Б, Це, ні, це не обговорюється, в них два спела кастується, типа.
Ні.
А на п'ятерку ми не можемо взяти цього героя?
Да, може ви це на 5
О, до речі, все, типа.
Дякую, Доньки, за деф мене.
Ну не в тому, що Роман справиться.
Ні, я просто не хочу з Сайленсером стояти слабенький герой.
Я знаю,
Що, їбать, ти реганув?
Але що?
Квапа єдиний адекватний герой, який може грати проти цього піку на одиничку, типа, через молнію.
Ну так пік, не пік, не пік, не квапу.
Є гірокоптер. Є Клінкс, є Найкс.
Ні, якщо ти віриш в свою
Ну, Найкс хуйовий Старка.
Є Фуріон.
Сука.
Є Фуріон.
Блядь, просто Бармен, ти чуєш, що Аляска колить? Це ж піздець, типа, чел тупо руїнить, блядь.
Тут, а що гірокоптер і Клінкс, що не подобається?
Клінкс заколить. У нас вчила нікнейм на керрі Русік Пусік, а не Яторо, блядь.
Це
Ти чуєш? Алло, блядь.
Мужик з ніком, мені здається, Русік Пусік повинен просто їбати, ну.
А мужик з ніком Акбайер.
Да, Байер Enjoyer, а не цей.
А Акбайер тут написано.
Гіро норм. Ну, квапа норм, Гіро теж норм.
Гіро теж норм, типа, квапа. На гіро в мене є, типа,
Сет? А сет на Гіро є?
О, бля, на квапу аркана, я це вже.
Блядь, то що ми думаємо?
Бля, треба кубу брати.
Ладно.
<laughs> Блядь.
The battle begins.
Давай, давай, диви, диви. А мене просто духи схавали. А чого ти так довго на Валорії цей?
У мене мани не було.
А чого ти не сказав, я би просто вийшов.
Ті генії, блін.
Підстава трошки.
Ну я.
На боті дай.
В мене є ТП.
Я через 20 секунд тільки зможу.
Тімбер стакнув приколи. Є хук в поджаші.
Это наш модер, блядь.
На бабку є засвідчитись? Ага, все, Аляска. По п'ятках, якщо вийде.
Ні, я не встигаю.
Щось не туди трохи.
Мене просто збирають духи. Ну, блядь, балансна хуйня. Якісь дойоби в міду.
Підходжу. Є ульт на ДБ?
Блін, там можна, в принципі, я йду теж.
Ульт на ДБ, ульт на ДБ, ульт на ДБ.
Ніби вмер.
Бля, дольше чуть-чуть це не кстати.
Але ти.
Ну, чи є, то ви питаєте, скажіть зразу, що треба нажати.
Ну, бля, ну.
Треба.
Го ТП, ні?
Го.
А там хорошо пуш зайшов.
Я думаю, вони знову стрім слухають.
Ну, я готовий тут. Але там екзо.
Зараз.
Так і що?
Екзо свіже.
Я регенюсь.
Яке свіже? Там лишилось 20 секунд.
Всі кнопки є, всі кнопки є, погнали.
Наставер що? Сларк гнида в спину зайшов.
Ресурсів нема.
У, бля, я вже думав, він з'єднається. А цього карасика. Ой-ой-ой-ой-ой, що це за хуйня? Фу, shit!
Піймав рибку, так сказати.
Єбать! Поймав за гендзюцу?
Вбили це.
Напала на чела в міду.
Я йду. Аго, го, він що якось там.
Можна хайграунд.
Пізно.
Ладно.
Ти сказав глобал, я не той інста, блядь.
Ми втрьох хуяр, ми, блядь, один на один билися з нею, як чоловік з жінкою, нормальний мужик з жінкою, блядь, б'ємося. А сука, і приходять, блядь, оця от інспекція каже, а нащо ви б'єте жінку, блін?
Поліцію, позвонила.
Я засуджую, піздець, я засуджую цю хуйню нереально, блядь.
М'яко кажучи, да, я біжу.
Мене не хватає, думаю.
Є мене. Там сифонів два лишилось. Або один максимум. Єбать, який сатанік, боже. А я не повірив на секунду, яка я гнида.
Ладно.
Треба вірити в мене.
Господі.
Тут нічого зайвого.
А я вже подумав, що ріп, дивлюсь на ріп, розвернувся назад. Ой-ой-ой.
Choose your hero. The battle begins.
Можу такий легкий, типу цей. Стіків дохуя лотос ще.
А, ставку тут страшно.
То там вовк не може бути.
Не догорів, да?
Та
Я добіг.
Право!
Бана вінга, блядь. Хорошо.
Там секунда лишалась до цього.
Спочатку венгу, потім тіні зачейзити.
Я в зоні тіні. Я в зоні, він мене трохи. Добре.
3 секунди blink.
Там Леон супер low, но я не хочу.
Треба добити Леона, треба добити Леона.
Біст тут, я теж підходжу зараз.
Та йобаний, що це таке було?
Блядь.
Я доб'ю, я доб'ю, я доб'ю, я доб'ю.
Помогти, помогти.
Я здох.
Я підходжу, я з Радиком.
Ой, блядь.
А що?
Я без нічого.
Там аганім. Рору нема. Їм погано. Треба допомога. Тичка?
Єбать, бармен. Nice, добре вижив.
Добре, добре. Nice.
Я на базу.
Просто біжи під tower на цьому.
Я думав, що я вже не біжчик там.
Можу сетапити тіні, хочете?
Тіні свапнуть. Тіні.
Дивіться.
Угу. Куда його, блядь? У мене наорали, я без ВКБ юзас. Все нормально. Добре.
Нормально, всіх маєте забрати.
Куда? Гарно.
Бай.
Молодці.
Не поняв.
Відомий тут є.
Оп, що за хуйня? А, єбать, гниди.
Я біжу, я біжу. Ой, добре, я біжу.
Я чуть вийду.
Мене нема. Добре.
Голема, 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 якщо є.
Нема.
Там в спині дружки. Ось сіні вб'є, якщо біста будете бити.
А, ніхто не. Все, тікай.
Мене Рошан забашив.
Вбити, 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 що ви чекаєте?
Добре.
Помогти?
Єбать, тварина. Хорош. Тварину поки продали,
Гем є? Гем.
Тіні розкайтете якось, ні?
да.
Ой, хорош, бамбіник, продовжу. Трошки відійду, бо я low.
У мене КД це його, блядь.
Он гем.
Дай мені.
Тримай.
Без БКБ.
Ась.
Дуже хороший fight. Він гасова витратила.
Nice. Добре, все, го пиши, го пиши.
Тіні, тіні ззаду, дивіться.
Тіні, тіні, тіні.
БКБ не натисну.
Тіні без баю.
Nice.
Давайте трон тоді.
Какая?
Це GG, походу.
Що, сподобалось? Чого ти соромишся? Лише коментар. Що ти як нерідний, ну?